Понад тридцять кілометрів пішки лісистою та рельєфною місцевістю, стрільби на полігоні та зворотній шлях до місця дислокації. Через такі випробування власних фізичних можливостей проходять бійці роти міліції особливого призначення «Богдан».
О сьомій тридцять ми вибіжали з місця розташування, саме з Корчунок. От. На протязі тридцяти трьох кілометрів хлопці всі трималися відмінно. От. Добіжали всі сюди, на полігон в Раково, де на даний час будемо проводити е, стрільби.
Боєць спецпідрозділу Євген каже, марш-кидок здійснювати важко, але хлопець впевнений, запорука вдалого виконання завдання – це відповідне взуття.
Важко, дійсно важко, але е, зрозуміти правильно. Якщо бігти в кросовках е, по пересічній місцевості, це мокрі ноги, це набагато тяжче. Коли ботинки от берці правильно підігнані, правильно шнурки зав'язані і все як має бути, от, ну, тоді виходить легше, ніж в кросовках.
Створити міліцейський спецпідрозділ «Богдан» на Хмельниччині вдалося за місяць. Це набагато швидше, аніж в інших областях. Наразі частина бійців-богданівців вже перебуває на сході країни, решта продовжує тренування. Заступник командира роти Олександр Дремлюга каже, наразі вояки сфокусували свою увагу на вогневій підготовці.
Сюди входить як тактико-спеціальна підготовка, це підготовка дій міліції, але вона враховує специфіку східних, східних вимог, які зараз в Луганську і в Донецьку більш такі специфічні.
Керівництво спецпідрозділу «Богдан» запевняє, бійці повністю забезпечені усім необхідним як для навчання, так і для військових дій.
На сьогоднішній день достатньо є забезпечення з цього приводу для організації підготовки особового складу. Особовий склад займається цим наполегливо. Обов'язково спочатку засвоєння теоретичних знань, потім обов'язково закріплення практичних. От. Польовий вишкіл – це основа навчання нашого підрозділу.
З огляду на те, що міліцейський спецпідрозділ «Богдан» повністю сформувався та вже функціонує, богданівці, окрім польових навчань, виконують й інші.
Зараз ми вже переходимо до такого поняття, як планове навчання. От, складаємо плани вдосконалення. І я думаю, що в майбутньому наш підрозділ займе достатньо таке поважне місце в структурі органів внутрішніх справ Хмельницької області.
Дарина Денисенко для інформаційного випуску.